Виробив, переробив, продав. Отакий принцип сучасної ринкової економіки. Фура буде зараз вантажитись і їхати куди? На Польщу за єврики вести олію. Оскільки держава на даний момент дозволяє малим, середнім підприємствам таке робити, беріть це і робіть. Переробляйте олію, сою, виготовляйте додану вартість і експортуйте. Так що за цим майбутнє. А самі думайте, для чого це таке зробили всім подарок, тому що раніше фермер міг просто виробити сою, продав її нафіг та й забувся. А тепер треба трошки попотеть для того, щоб щось заробити і утриматись на ринку. Додана вартість, шапки профіля, сири, йогурти, ковбаси.